Подумати. Я розкажу, прочитаю вірш, а потім до вірша я розкажу гарне свідоцтво. Она в автомобильной катастрофе разбилась во цвете юных лет. Лежит в больнице, заострился профиль. Во взоре гаснет жизни слабый свет. В халатах белых, не волнуясь очень, врачи шепнули тихо в стороне: она, наверное, не протянет ночи. И слух поймал тот шепот в тишине. «Пришлите мать», она сказала строго, «велите ей сейчас ко мне войти». И мать вошла и стала у порога, как бы боясь поближе подойти. «Стань здесь поближе, мама, я ведь умираю. Меня ты петь учила, танцевать. Я на рояле хорошо играю. А вот теперь мне нужно умирать. Мне страшно, мама. О Боге я не знаю. Скажи, ответь, как вечность мне встречать? Учила жить, но вот я умираю, а ты не научила умирать». Мы прославляем матерей так много, благоговеем перед словом «мать». Но только мать, что носит в сердце Бога, научит жить и умирать. Зараз дуже багато смертей, та все життя багато смертей. Ми знаємо, що онколікарні переповнені дітьми, дорослими, кожен день катастрофи, кожен день війна. Скільки смертей. І я замітила, знаєте, що замітила? От коли я знаю, що людина хвора невиліковно, мені її трудно відвідати. Я боюсь до неї прийти, я не знаю, що їй сказати, як їй подивитися в очі. Або мати, яка похоронила сина, чи дочку, чи когось з рідних, ми боїмося, здрасте, тако, і бистренько втікає, будь би нам нема коли часу, ми боїмося в очі глянути, ми не знаємо, що сказати. Ми думаємо, якщо ми заговоримо з нею про її проблему, яка зараз її сильно болить, ми зробимо її больніше.
Оказується якраз, що ця людина дуже жде, що хтось до неї заговорить, підійде, хоча б мовчки прийде додому і просто побуде з нею рядом мовчки навіть. Ми не знаємо, що робити. Це дуже важка тема. І як важливо все-таки, коли ми точно знаємо, що людина йде, піде, ось уже вона умре, в яку вічність вона піде, яка моя і ваша відповідальність перед Богом. Коли я знаю про жертву Ісуса Христа, а ця людина, можливо, не знає, яка роль капеланів зараз на війні? Максимально до кожного воїна донести, що навіть якщо ти будеш вбитий, смерть, ти підеш до Ісуса, ти можеш піти до Ісуса. Якщо ти покаєшся перед Ним, повіриш, покаєшся, зробиш деякі шаги до Ісуса. Це повинно бути обов'язково. Я знаю багато мамів, у яких діти онкохворі малесенькі. Як вони вміють цій маленькій дитині донести, що дитина знає, що є Бог, і вона чекає, вона не боїться смерті, ця дитина. Це дуже важливо. А свідоцтво, яке я хочу розказати, у нас у селі була одна жінка, десь мого віку, вона вже років 10 була віруючою, і вона є онкохвора вона. І коли вона узнала, що вже все, останні деньочки, вона дуже обідалась на Бога. Ми хотіли її одвідати, кажуть, не йдіть до Алли, вона нікого бачити не хоче, вона дуже розстроєна, вона обідалась на Бога, чому я саме жити хочу, а тут уже все, уже все, я. І що ми стали робити? Ми стали сильно молитися. Те, що ми не могли зробити, Бог зробив за нас. Коли через 2 дні чуємо, друга жіночка із церкви пішла і одвідать, не знаючи, що. І зовсім друга ситуація, вона розказує. Анюта каже, я бачила Бога. Каже, до мене прилетів ангел, такий великий, і в його крила такі високі, як ці електричні стовпи. І він каже: Алла, полетим? А вона каже, ну, звісно. І я, каже, забралась на цього ангела, і ми летіли, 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 уже високо, вже сонце стало маленьким. І я, каже, бачу дуже гарний город з дуже гарними архітектурою, природою, всім, ну таке все гарне, гарне, гарне. Але чим далі ми летимо, тим більше, каже, ну, вже дома, будиночки то менші, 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 і ми вже прилітаємо в дуже красивий будиночок. І цей ангел питає: Алла, ти хотіла б жити в такому будиночку? А вона каже, так хто б не хотів би.
В общем, Бог їй показав цю вічність, і вона вже з радістю ждала своєї смерті. Вона буквально після цього 3 дні прожила. Без наркотиків, без нічого. Вона дала всі розпорядження, де її похоронить, що, як там, усім розпорядилася, і вона дуже легенько увійшла у вічність. Так що перша моя порада така і для мене, і для вас. Якщо ми узнаємо, що в людини є проблема, будь-яка, що ми робимо? Молимося. Як би нам страшно не було, стараємося все-таки одвідати цю людину. Стараємося їй, якщо вона не знає про Христа, сказати. Якщо вона знає Христа, разом з нею ще помолитися, ще її підбадьорити. Це дуже важливо. Амінь.
Амінь.